Якщо ми не впораємося, це неминуче і серйозно торкнеться кожного. Ви бачите це на власні очі. Потужні землетруси руйнують будинки. Вітри безпрецедентної сили зривають дахи будинків. Масштабні повені змивають вулиці і цілі міста. Урожаї гинуть. Ціни на продукти зростають, посилюються міграції. Багато хто з вас на собі відчув, як це опинитися в центрі тих самих руйнівних кліматичних подій, про які ми попереджали 10 років тому. Ви бачите і відчуваєте все те, про що ми попереджали і тепер ви розумієте, та самі переконалися, Аллатра права у своїх прогнозах, а всі переслідування, репресії та кампанії з дискредитації Аллатра були спрямовані лише на одне: щоб ви не почули нас, щоб не повірили в реальність загрози експоненційного зростання землетрусів, в загрозу Сибірського плюму, нанопластику якщо раніше ви лише чули про ці небезпеки, то тепер самі стаєте свідками їхніх руйнівних наслідків і здійснення наших прогнозів перед лицем цих екзистенційних викликів. Сподіваюся, тепер ви розумієте, чим насправді займалася і продовжує займатися Аллатра, чому її діяльність безцінна, якого масштабу проблеми вирішують вчені Аллатра, почавши ще 30 років тому вивчати те, до чого наука підійшла лише зараз. Саме завдяки цим десятиліттям досліджень, у нас вже є розуміння, як стабілізувати. Звати клімат але є одна обов'язкова умова. без вирішення проблеми нанопластику, будь-які заходи виявляться недостатніми. Усі кліматичні та геодинамічні процеси сьогодні становлять єдиний самопідсилюючий механізм, який неможливо зупинити старими методами. Він рухається тільки в одному напрямку, і цей напрямок проти людства.